Чи звертали ви увагу на те, хто так чітко та якісно виконує деталі? Це верстатник широкого профілю. Для того, щоб опанувати цю професію, недостатньо лише мати бажання. Потрібно мати терпіння, витримку та добре розумітися в кресленні. Адже один невірний прорахунок, і деталь не буде відповідати стандартам. Задамо декілька питань майстру по даній професії. Скажіть, будь ласка, чи справляються учні Рівненського професійного ліцею з поставленими завданнями перед ними?
Звичайно, зараз у нас дуже хороший колектив, учні здібні. Дуже гарно в них виходить оці всі деталі зробити. Ось. Зараз вони вже працюють на третій розряд, на другий вони вже здали екзамен. От, вони підвищують свій рівень кваліфікації, контрольні роботи дуже гарно виконують. Дуже здібні діти. Я задоволений.
Сьогодні ми з вами познайомимося з представниками даної професії та дізнаємося, у чому полягає успіх учнів Рівненського професійного ліцею, які легко опановують дану професію. Сьогодні я не знала, що це таке, але коли я познайомилася з учнями професії верстатник широкого профілю, я зрозуміла, що це дійсно ювелірна робота. Декілька питань для наших хлопців. Скажи, будь ласка, які шкільні предмети тобі знадобилися для того, щоб поступити на цю професію?
Математика, англійська і креслення.
Чому твоя професія важлива?
Для виготовлення різних деталей.
Будь ласка, в чому ви вбачаєте перспективу розвитку цієї професії?
Нова техніка, нове обладнання, сучасні технології, новий рівень виробництва. В цьому і розвиток, професійна досконалість людей. І взагалі наші українці, вони розумні люди і повинні гарно працювати, і все буде добре, і ми Будемо гарно жити.
Дуже вам дякую за відповідь. Ми з вами познайомилися з непростою професією верстатник широкого профілю, яка є актуальною сьогодні та перспективною в майбутньому. Якщо у вас є бажання навчатись та працювати, Рівненський професійний ліцей стане вам в нагоді. Ми радо зустрінемо тебе в Рівненському професійному ліцеї для подачі документів на професію мрії. Наше місце знаходження
Місто Рівне, вулиця Млинівська, 2.
До зустрічі!